Колишній посол США в Росії вирішив, що от росіянам на Заході дуже не вистачає підтримки. Він закликав допомагати їм різноманітними способами для того, щоб вони захотіли там залишитися назавжди. Для свого виправдання він вважає, що їх можна якимось чином використати для критики Путіна. Здається, ми вже неодноразово бачили подібні ініціативи, і ми мали б уже зрозуміти, до чого вони приведуть. Власне, ні до чого. І не забуваємо, що кожен росіянин є носієм російської культури, яка становить загрозу для всього світу, тому що вона пропагує агресію. Тут, до речі, можна простежити іще, як працюють інтереси в політиці, які нею, власне, і керують. Як бачимо, колишній посол США в Росії дуже має гарні контакти з ними, відповідно, і лобіює, власне, їхні інтереси.